Один день на роботі. В Кропивницькому молодь із синдромом Дауна спробувала попрацювати баристами та офіціантами. Акцію організували, аби привернути увагу громадськості до проблеми працевлаштування осіб з інтелектуальними порушеннями. Учасників акції четверо, серед них і Андрій. Пробує себе в ролі баристи, старається догодити гостям кав'ярні смачним капучино.
Так, добре. Каву вилив, став на місце. Тепер трошечки так його збовтаємо. І тепер молочко зверху.
Молоко.
Угу. Трошечки його да. І наливай. Угу. Чудово. Да-да-да, не бійся, виливай його. Все, все, досить. Все, у нас готове капучино.
Ого!
Хлопець народився із синдромом Дауна, тому розвивається повільніше, ніж однолітки. У свої 16 в Андрія ускладнене мовлення. Він погано рахує та не все запам'ятовує. Через це порозумітися з іншими дітьми йому непросто.
Кава готова.
Діти не сприймають його як він доброзичливий, він відкритий, він любить обніматися, сміятися. Не всі ж посміхаються, не всі ж розуміються. І дітки не хочуть.
В Європі до людей із синдромом Дауна перестали ставитися упереджено. Ба більше, чималий відсоток із них без проблем працюють у сфері обслуговування. А от в Україні знайти гідну роботу сонячним людям майже нереально, бо мало роботодавців позбулися стереотипів про цей діагноз.
На жаль, в Кіровоградській області люди з синдромом Дауна вони не працюють, вони сидять практично вдома, немає статистики такої, щоб вони працювали. Якщо є, то поодиночні, вони там працюють двірниками, і більше я просто не бачила, не чула.
«Серце матері» – єдина в Кропивницькому громадська організація, що опікується сонячними людьми. Щоб спонукати роботодавців брати на роботу молодь із синдромом Дауна та розвіяти домисли про їхню безпорадність, організували акцію в місцевій кав'ярні. З адміністрацією домовилися, щоб на один день взяли постажуватися їхніх підопічних до себе.
Ну, перше, це взаємодія суспільства нашої молоді. По-друге, це соціалізація, інтеграція в суспільство. І вже настав час, коли люди з інтелектуальним порушенням вони можуть працювати. І я думаю, що вони можуть працювати добре.
Робота в кав'ярні молоді до снаги і в задоволення. Варять різні сорти кави, пригощаючи нею відвідувачів. До сервісу та напоїв у клієнтів жодних зауваг.
Смачна вам кава?
Так, дуже дякую вам, дуже смачно. Як я люблю.
Вона не відрізняється. Єдине, що там, напевно, більше любові і більше старання.
Організатори акції говорять, такий соціальний експеримент ще неодмінно повторять, щоб інклюзивна молодь набула цінного досвіду і проявила себе в різних галузях.
Це можуть бути і музеї, і театри, і лялькові театри, і молодь з інвалідністю, молодь з синдромом Дауна. Вони можуть себе спробувати в різних професіях і, можливо, їх також наші підприємці на них звернуть увагу і візьмуть до себе на роботу. І таким чином ми зробимо ще одну добру справу.
Мені дуже сподобалося, йому дуже сподобалося. Він швидко навчався, як для його діагнозу, він швидко навчався. Йому це подобалося, і він ці всі процеси, він швидко раз, раз, раз і все.
Поки що вільних вакансій для Андрія та його товаришів немає, але не втрачають надії та чекають, що в найближчі роки ситуація на ринку праці для сонячних людей зміниться на краще. Адже довели свою профпридатність та заслужили рівного ставлення від оточуючих. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. На Кіровоградщині не фіксували фактів перевищення повноважень співробітниками військкоматів у ході мобілізаційних заходів. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець за підсумками моніторингу роботи територіальних центрів комплектування. Він зазначив, що скарг від жителів області на неправомірні дії з боку працівників ТЦК його команді не надходило. Водночас омбудсмен визнав, що в інших регіонах випадки насилля до призовників періодично виникають. За ініціативи правозахисників за кожним з цих епізодів проти співробітників військкоматів відкриті дисциплінарні провадження. Службові перевірки тривають, між тим жодної справи до суду поки що не скеровано. Омбудсмен наголосив, застосування сили та затримання громадян співробітниками ТЦК є неприпустимим і порушує українське законодавство.
Це, наприклад, вночі затримання у Львові відомого волонтера, якому другій годині ночі нібито провели засідання ВЛК, при тому, що ні керівниці ВЛК, ні секретаря ВЛК фізично не було в цій будівлі. По кожному випадку я вбачаю не просто суттєве порушення прав людини, а, знаєте, такий удар по іміджу України, як імідж демократичної країни. І кожен подібний випадок використовується російською пропагандою проти нашої держави.
Більш як півсотні школярів з Кіровоградщини візьмуть участь у всеукраїнських олімпіадах з навчальних предметів. Область представлять лідери регіональних олімпіад, які відбулися у січні-лютому. Їх проводили онлайн, а от всеукраїнський інтелектуальний марафон має пройти в офлайн форматі. Олімпіади із різних предметів прийматимуть різні міста України. Кіровоградщину представлять школярі із 14 громад області. Дорогу учням та освітянам, які їх супроводжуватимуть, оплатять із бюджету. Про це повідомили під час брифінгу в облвійськадміністрації. Додали, що саме цей етап показовий, адже лише офлайн можна визначити реальний рівень знань.
Всі олімпіади проводились в онлайн режимі, а четвертий етап олімпіади буде проходити безпосередньо в офлайн режимі. І тоді ми, перепрошую, будемо знати на правду, хто є хто. Кіровоградську область буде представляти 51 учень із Кіровоградської області. Це повна майже квота. У минулому навчальному році брали участь 47. А чого менше? Тому що у нас більше було, у нас була квота більша і більше зареєструвалось на предмет біологію і предмет географію.
Самозахист і допустима самооборона. Міфи, межі, законодавчі нюанси обговорили під час практикуму у бібліотеці імені Євгена Маланюка. Найперше, спікерка наголосила, що в Україні законодавство гарантує право застосування самозахисту, якщо існує безпосередня загроза життю, здоров'ю чи майну. Утім, після зникнення цієї загрози умисне заподіяння нападнику тяжкої шкоди вже недопустимо. Простіше кажучи, відбиватися можна в момент нападу, а от після наздоганяти й бити кривдника вже ні. Обговорили й питання, як підготуватися до самозахисту. З одного боку, це практично неможливо, адже напад може статися будь-коли та будь-де. Проте є ситуації й місця, де більш вірогідно зустріти кривдника.
Погано підсвічений під'їзд, так, або, наприклад, неосвітлена вулиця. Ми вже маємо розуміти і готуватися в певний момент, що, можливо, може на нас хтось напасти і скористатися цією ситуацією і завдати нам шкоди. Звичайно, що ми психологічно вже маємо бути готові до оборони, тому що бути готовим до оборони – це 90% успіху і перемоги ситуації, яка може трапитися з людиною.